Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу! Я є певний, що в житті кожного з нас не раз і не два, безліч разів приходили різні знеохоти, розчарування. Бо щось хотіли, не вдалося. Десь помилились, зробили дурницю, гріх. Скільки разів в житті ми знеохочувались в інших людях. Хтось нас використав, підвів, обманув. Ми не маємо цієї довіри ні до людей, остаточно ні до Бога. А в позиції Бога щось інше. Він безконечно довіряє нам, Він певний нас. В часі сповіді, коли Бог прощає нам, священик в імені Господа прощає. Це не тільки прощення, але Бог каже нам: я вірю в тебе, я довіряю тобі, я певний того, що ти можеш стати інакшим, відважуйся. Тому Бог довіряє нам, певний нас, що ми можемо не тільки, як кажуть, бути найкращою версією самого себе, що ми можемо жити свято, досконало, правду. В то повірили святі. Повір ти і я. Бог це давно повірив через свій хрест, через свій хрест і через своє воскресіння.